Уже не вперше обухівські спортсмени виїжджають на змагання до різних міст, куди з'їжджаються найсильніші боксери з усіх регіонів України. У Харкові вони представляли Київщину. участі на чемпіонату України у городе Харкові. У місті Харкові приїхали 187 боксерів з усіх регіонів України. Це дуже сильний чемпіонат. Дуже високий рівень був. Там було, П'ятілі шість заслужених майстерів спорту, чемпіони світу, чемпіон Олімпійських ігор Василий Ломаченко. Очень хороший уровень. Зараз Україна на очень хорошому рівні в світі. Кожна область прислала по 10 боксерів у 10 вагових категоріях. Підрахунок балів протягом бою відбувався за допомогою натиснення кнопки з суддями. Таке суддівство дещо вплинуло на результат бою Сергія Жука. Жуку виграв за третє місце. Я не знаю, як. Говорит, э, сам факт, судьи дали нам, а, объявляет победу в другую сторону. Нам это не показывает компьютерная система, какие судьи кому дают, мы это все не видим. Мы видим бой, а по бою мы выиграли. Все было справедливо, ну, по крайней мере, в случае в моем поединке. Хотя вот э, в случае с братом, когда брат боксировал, э, ему ну, не дожимали. Там. Я не считаю, что он проиграл бой. Попереду на вихованців Гайба та Касумова чекають інші важливі чемпіонати. Так, хлопці з 1995 по 2000 рік народження незабаром поїдуть на змагання до міста Балаклави, що під Севастополем. Ми зараз готуємося, тренуємося кожен день. 27-го у нас виїзд, і по 1-го мая будемо в місті Балаклава. А серед дорослих, 18 апреля, будуть збори, валушти. Та болючим для кожного боксера залишається питання фінансування виїзних змагань. Задоволені це, на жаль, не з дешевих. Скільки в сутки боксер обходиться проживання, питання, оренда залу. 450-500 гривень на одного боксера. От у нас возникнути зараз проблеми. Як його задействовати, да, тому що у нас зараз турніри будуть в Казахстані, турнір в Арменії, це група А. Міжнародний турнір Махачкала апрель, місяць, місяць і Магадан, куди кожен день ми їздимо. Будемо вибирати, що по можливості кому куди відправити. Незважаючи на фінансові труднощі, все ж більшості спортсменам вдається якось виходити з цієї ситуації. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія Барт.